Розкажу вам пророцтво про Україну, яке я почув від мольфара Остапа. Коли я запитав, звідки він усе це знає, він відповів, що це духи гір і рік шепочуть йому правду. Так от, ось що він мені повідав щодо майбутнього. «Бачу вогонь і тіні, що накривають нашу країну», – сказав він. «Бачу чорні хмари, які сунуть зі сходу й півночі. Це нашестя ворогів, і вони ще довго спробують гасити наше світло. Та знайте, так визначено Богом. Наша країна має бути вільною, окремою від трикольорового демона державою. І жодна темрява не переможе волі небес, минуть місяці випробувань, будуть страждання, будуть втрати, і не кожен витримає той шлях, але хто зостанеться, той побачить новий світанок. Бо мир обов'язково настане. Не як подарунок, а як плата за мужність і єдність. У видіннях своїх я бачу постать героя. Він підніметься з народу, не з палаців і не з чужих тронів. У його очах буде відблиск вогню, а в словах – правда, яку відчують усі. Він не один, бо за ним стоятиме сила мільйонів сердець. З ним піде народ, і він приведе нашу країну до миру. І ще бачу я, увесь світ буде боятися трикольорового демона, бо його лють і жорстокість принесуть жах народам. Та попри цей страх наші люди зроблять диво. Ми здивуємо всіх, бо навіть із попелу відродиться життя. Ворог подумає, що зламав нас, але саме тоді народиться сила, якої він не передбачив. Мир розпочнеться тоді, коли наш народ доведе світові. Навіть у мороці найтяжчої ночі є світло. Це світло у серцях людей, які не зреклися своєї землі, своєї мови, свого коріння, бо так хоче Бог. Його воля тверда, як камінь, і чиста, як вода в гірському джерелі. І коли Господь визначив нашій країні бути вільною, жодна сила людська чи демонська не змінить цього. Пам'ятайте моє слово, буря триватиме, але буря завжди минає. І після неї над Карпатами зійде сонце, і над Дніпром заспівають птахи. Тоді земля знову дасть урожай, і діти сміятимуться під мирним небом. Так сказано, так буде. Такими словами закінчив своє пророцтво мольфар Остап. І я йому вірю.